Всім привіт! Приїхав на такий ставочок знову. Тут уже все розчистили. Буду пробувати ловити ось на дві удочки махові. Всі опариш, пінка. Зараз будемо якось пробувати закидати. Взяв з собою сьогодні сало пожарити. Підемо по гриби. Закинув першу п'ятиметровку. Ось друга чотирьохметровка є. Закинув поки що на опариша. Якщо клювати не буде, закину на черв'яка. В принципі, зараз буду розводити, починати костер. Десь зараз назбираю паличок. Наверно, сіна може якось візьму. Вон видно, багато риби там стояло, ходить. Але туди я ніяк не долізу. Там от зверху такий обривчик. Ось взяв кусочок сала зараз. Трохи почистю. Тако на кусочки. Трохи. Вирізав зараз палку якусь. Трохи понадіваю. В принципі, буде, я думаю. В принципі, почало розгоратися вже. Клювати так і нічого не хоче. Ні на цій, ні на тій удочці. Щось знов починає затухати. Так і все на місці. Тут теж опариш на місці. Так насадив сім кусочків.
В принципі, думаю, буде нормально. В принципі, отак піджарилось сало. Костер ще трошки горить, видно там бумаги. Клювати нічого не хоче. Зараз перекину удочку. Камера не фокусується чомусь так толком. Не знаю, що з нею. В принципі, нема вже смисла сидіти на удочці. Зараз затушу цей костер. В принципі, так, заберу мусор зараз від бумаги. Десь ще посидю минут десять і хватить. Клювати толком нічого не хоче. На жаль, нічого не зловили сьогодні, але хоча б посидів, віддихнув. Кину зараз трохи правіше сюди. Тут теж взагалі нічого не клює. Ось така дамба тут. В принципі, можна було б по цю сторону попробувати, але ставок за цих пару днів обмілів трошки. Видно дно. Вон там видно, що гуляє риба. Пригають карасики, але туди я не можу долізти. Ставок сам по собі невеличкий. Трохи позаростав уже, але який є. Вон видно, щось трошки пішло. Це треба сидіти довгенько тут. Буду зараз вже збиратися. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал. Не забувайте писати коменти. Це допомагає продвигати відео в рекомендації. Ну і всім до нових зустрічей. Дорогою додому замітив такий трошки опеньок. Остатки.
Ще нормальні вони. Не червиві.